Таропрогноз на вересень для представників знаку Риби. Що ж очікує наших рибок? Особисте життя, навчання, кар'єра, фінанси та порада від Таро. В особистому житті ваша друга половинка в захопленні від вас. Ви отримаєте підтримку, допомогу, компліменти, знаки уваги. Просто вами будуть захоплюватись, вашою активністю, вашими талантами, тим, як ви вміло користуєтесь своїми ресурсами, і фінансовими, і духовними, і взагалі, як ви вміло розподіляєте свій час, як ви себе проявляєте. Тобто вас очікує дуже такий приємний місяць і визнання від вашої другої половинки. Визнання, повага, знаки уваги. Навчання, кар'єра, фінанси. Ви переходите на новий рівень. У вас відбувається трансформація. Вона для вас непроста, вона нелегко вам дається. У вас складається враження, що ви щось робите весь час і воно не приносить ніяких результатів. Але повірте, результати будуть і дуже скоро ви їх побачите. І не тільки побачите результати якісь такі абстрактні, а отримаєте фінансову винагороду за свої зусилля. І порада від Таро. Ви знаєте, вам потрібно буде, дуже, дуже було б просто супер для вас відгородитись трішечки від зовнішнього світу, от просто абстрагуватись від якихось проблем, претензій і спокійно подумати, як рухатись далі. Якщо ви в сфері езотерики, то це прям ваш місяць. У вас буде дуже багато можливостей для розвитку. Нові клієнти, ви будете удосконалюватись, от просто дуже швидко розвиватись. Якщо ви не в сфері езотерики, то просто цей місяць також для вас буде класним для самопізнання та саморозвитку.